Піротехніки Черкащини протягом п'яти днів опановували управління вже другою машиною механізованого розмінування Digger D двісті п'ятдесят. Ця техніка дозволяє працювати на відстані, що мінімізує ризики травмування, дає змогу дистанційно очищати території від вибухонебезпечних предметів, повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С України в області. Така допомога стала можливою завдяки гуманітарній підтримці зі Швейцарії.
So I'm Jean Piaget. I'm working for the Digger Foundation in Switzerland. This is our second machine we have here. In this group, we have uh, new people and we have people already experienced on the machine that has worked uh, with the previous one, with the first one we have. Um, but uh, I can see the experienced people have uh, uh, done a good job already.
Завдяки регулярним навчанням сапери вдосконалюють свої навички, щоб бути готовими до роботи в умовах підвищеної небезпеки. Попереду використання сучасної техніки на деокупованих територіях України.